Це літо змінило нас назавжди. Хтось навіть став тим, ким хотів. З'явились питання, як і куди. З'явився і шлях, що нас звів.
Не гайте часу, розкривайтеся, створюйте, реалізуйте свою мрію, рухайтесь тільки вперед.
І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці. Я так чекав цього дня. Стою з вогнем у очах, поміж очей у вогнях. Сьогодні ж перше вересня.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання. Дзвоник кличе на урок.
Знову обіцяю бути більш уважним в цьому році.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній світ.
Швидко забуваю, нагадає вчитель на уроці. Ніби народився я в цей виглядає несвідомо. Порівняти можу класи з рідним домом. І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці. Я так чекав цього дня. Стою з вогнем у очах, поміж очей у вогнях. Сьогодні ж перше вересня. Ей! О-о-о!
Тише, пожалуйста.